Привіт! Давай подивимося, на що необхідно зараз звернути увагу, так? У твоєму житті. Обов'язково залишай вподобаєчку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай дивитися, в чому ти зараз знаходишся. Якісь труднощі навколо тебе є. Такі а, труднощі, які ти передчувала. Ці труднощі виникають а, у твоєму просторі, у твоєму будинку. А, ці труднощі прийшли через якусь звістку, через якесь повідомлення. І в тебе як наче було якесь перечуття, якесь попередження через сон. Ти могла щось бачити, ти могла щось відчувати. Тобто прийшла така м- інформація до тебе, як тебе попереджали про це, що а, можуть відбуватися якісь труднощі у твоєму житті. Як наче, знаєш, може тако вилитися е, достатньо агресивна така енергія, яка може тебе штовхнути на прийняття рішення. Тобто тобі необхідно зараз звернути увагу на те, що ти робиш. Обов'язково зараз необхідно приймати рішення, і або ти активно рухаєшся, або ти сидиш і упускаєш свої можливості. Зверни на це увагу. Ти як наче сидиш в якихось ілюзіях, створюєш собі якісь ілюзії. Створюєш якісь ілюзії, і ці ілюзії стосуються спілкування з чоловіком. Тобто це конкретні якісь речі, які пов'язані із чоловіком, якимись домовленостями з ним, так? І, знаєш, ти як наче маріонетка в його руках. Ти маріонетка в його руках. І через це а, ти не можеш а, отримати, якось розвиватися в тому, чого б ти дійсно хотіла. Знаєш, таке враження, як наче навколо, ну, окрім того, що маріонетка і, як наче, знаєш, надягнута маска. Тобто тобі не відкривається він повністю і не все показує. Ти в постійному якомусь очікуванні перебуваєш, і це тебе дуже злить. Тобто ти а, ну, свій ресурс виливаєш у ту злість, а можеш використовувати у свій розвиток. Ти можеш отримати в найближчий час якесь розчарування. Знаєш, тому що це все гра, все навколо.